Доброго дня. Голова, голова журі двадцять сьомого, двадцять сьомої Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, доктор філологічних наук, професор Леута Олександр Іванович.
Олександр Іванович, як вам Запоріжжя?
<laughs> Запоріжжя чудове місто, прекрасні люди. Е, погода не дуже нас зустріла, але загалом враження від міста найкраще.
Дуже дякуємо. Ну, шкода, погоду ми вже не могли передбачити. Скажіть, будь ласка, ви вже не вперше є головою журі. Як вам в цьому році працюється? Як дітки?
Так, я очолював журі у дві тисячі десятому році в Чернівцях і є з чим порівняти. Діти на четвертому етапі завжди найкращі, тому різниці ми не простежуємо. Тут, пройшовши всі попередні відбори, зійшлись, з'їхались дійсно знавці мови та літератури. Тому відверто слабих немає. Всі результати майже рівні і перемагає тільки той, хто зумів хвилювання своє перебороти, зумів виявити все, представити всі свої знання.
Скажіть, будь ласка, це у нас сьогодні переддень закриття Олімпіади. Може, ми перші будемо свідками того, хто найкраще виступив. Ви вже підводили підсумки?
Не хочеться до офіційного оголошення е, повідомляти, а, от, але е, приємно те, що господарі змагань чи олімпіади е, дійсно виявили найкращі результати в командному і е, практично всі учасники від Запорізької області попали в призери.
А ви неофіційно. Ура!
Загалом географія в нас е, представлена всією Україною і немає такого явного регіону, який би був в лідерах. Але команда запорізької мови була найчисельнішою, тому за рахунок цього весь час у протоколах читали. Хоча переможцями є представники всіх областей.
Ми вам дуже дякуємо, ви знаєте, за ці теплі слова, тому що в Запоріжжі є українська мова. Ми можемо це тепер офіційно стверджувати. Ми вам дякуємо, нам дуже було приємно з вами працювати. Ми сподіваємося ще не на одну зустріч з вами. Зичимо вам, вашій родині, з роси і води на довгі роки. Хай буде вам щасливо, а буде у вас час, заїжджайте обов'язково до нас. Нам шкода, що ви не побачили нашої Хортиці. Ми запрошуємо вас.
Дякую.
Головний спеціаліст Департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Таранік Ткачук Катерина Валеріївна.
Катерина Валеріївна, працювалася в Запоріжжі вам перше на двадцять сьомій Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови і літератури. Ваші враження від проведення олімпіади?
Ви знаєте, якби стіни або приміщення визначало умови проведення і обставини, які будуть складатися, все було б дуже просто. Насправді все визначають люди, особистості, і в цьому плані можемо зробити не просто комплімент, а висловити неймовірну подяку всім організаторам і господарям, які дійсно зробили цю олімпіаду організованою, спокійною, виваженою і дуже толерантною по відношенню абсолютно до всіх учасників. Ця олімпіада, як ви сказали, двадцять сьома, і це засвідчує, що, по суті, українська мова і література в Україні, скажімо, ще до проголошення незалежності України розвивалася, розвивалася на такому рівні, на якому проходить щороку всеукраїнський етап олімпіади. Особливість цьогорічної олімпіади – це, звичайно, той дух не змагання, а доброзичливості, спокою такого, виваженості. І якщо можна говорити про певну, певне змагання, то, звичайно, це змагання між учнями в плані виявлення себе, розкриття своїх талантів, здібностей. Це засвідчив і конкурс творчості, який проходив останній день двадцять сьомого числа. Це засвідчили і роботи учасників, тому що маю засвідчити одразу, що минулого року трошки, трошки слабше були роботи, цього року вони набагато серйозніше писали, і бали, відповідно, більше, тобто той прохідний бал на призове місце, він збільшився цього року. Тобто діти готувалися краще, вони розуміли, куди вони їдуть. Можу сказати, що, можливо, трохи допомогло те, що ми зробили посібник цього року від шкільного до всеукраїнського етапу олімпіади за останні три роки.
Ми вдячні вам за цей посібник.
Дякую. І цей посібник, звичайно, допомагає всім методистам, педагогам, які хочуть підготувати учнів до всеукраїнського етапу олімпіади, відображаючи всі абсолютно вимоги, критерії оцінювання, які до учасників виставляються.
Я хочу сказати, що я з вами працюю вже втретє, і, мабуть, от, е, лисичка хвалить журавля, журавель лисичку, але е, чесно, щиро, ви знаєте, працювати з вами просто насолода. От ви зробили комплімент нам, організаторам, а я хочу сказати, що ваша підтримка для нас дуже багато значить. Тому що ці передорганізаційні моменти, які у нас були протягом року, вони, звичайно, мали місце, все було не так просто, і ми старалися.
Дякую.
Ми старалися для того, щоб вас прийняти, ми старалися для того, щоб дітям було затишно. Ми вам відкриємо таємницю, що ми навіть підготували подарунки для наших діток, ну, скажімо так, силами в основному освітянської громади, хоча є у нас і народні депутати Сергій Федорович Кальцев, який виділив кошти. Бо ми розуміємо, дитиночка, яка їхала за тисячу кілометрів, та ще як назло, бо ми природу не передбачили, погодні умови у нас були надзвичайно складні, але дуже ми хочемо, щоб вона отримала позитив від нашого спілкування.
Погодні умови. Дякую.
Скажіть, будь ласка, от ваші побажання, може, ми чули так краєм вуха, нам вже Олександр Іванович хотів розкрити таємницю, чи розкривав, що Запоріжжя нібито десь там і не плететься, бо нас аж дванадцять найбільше, ми дуже переживали.
Ну, щодо таємниць, я, я думаю, що давайте почекаємо кілька годин. Після дванадцятої години завершиться апеляція. І, звичайно, можна буде вже підбивати підсумки і говорити про певні результати. Звичайно, серед переможців учасників Запорізької області будуть, це однозначно. І це єдине, що поки можу сказати, але, по суті, протокол буде через півгодини вже другого туру вивішений. Діти легко рахують і підставляють бали, розуміють, скільки вони прохідний бал, скільки може попасти в цю кількість переможців. Щодо погодних умов, до речі, ми жартували навіть під час відкриття, що, на жаль, цього року Олімпіада з української мови і літератури пройшла в три тури, тому що першим етапом було добратися до вас з Запоріжжя взагалі. Ми п'ять годин, наприклад, учасники від Києва стояли на вокзалі, чекаючи, поки подадуть поїзд з запізненням. Але це все дрібниці порівняно з тим, який дух панує на Олімпіаді. І прекрасно ми розуміємо, що підготовка тривала не один тиждень, місяць і, там, скажімо, квартал. Це, звичайно, був цілий рік, і ви готувалися. Коли людина настільки працює, Галина Романівна, як ви, це не можна не шанувати, не цінувати. І ми вам дуже вдячні, тому що ми розуміємо, що той тягар найбільший організаційний ліг на ваші плечі. Тому тримайтеся, ми скоро поїдемо, <laughs> і ви зможете відпочити від отих всіх гостей і роботи.
Дуже дякую. Ні, ні, боронь Боже, ми ще можемо по Хортиці погуляти. Я хочу сказати, ви знаєте, все передбачалося. Звичайно, що погоду дуже складно передбачити, але ми старалися для того, щоб дітей зустріти, для, для того, щоб дітей і обігріти, і нагодувати. І повірте, я щиро кажу, що ми вболівали за кожну дитиночку. Наших дванадцять – це, звичайно, досить відповідально, але ми чули, що для діток, які будуть, посядуть, по-моєму, перші місця, буде стипендія президента.
Так, у нас цього року вперше спільним рішенням оргкомітету і журі буде визначатися та десятка, це, як правило, перші місця, які за кількістю балів вийшли найпершими на перші місця. Єдине, у нас є такий нюанс, у нас загальна кількість перших місць всіх учасників одинадцять, а стипендія президента України десять. Тобто за кількістю балів якась дитина одинадцята, на жаль, як ви жартували, не тринадцята, але одинадцята, таки все ж таки випадає. Але це дійсно дуже важливо, що і члени журі, і оргкомітет мають право цього року запропонувати і рекомендувати ту десятку дітей найкращих, які вже навіть за місцем перше означили, що вони найкращі, які будуть рік отримувати стипендію президента України. Звичайно, це дуже важливо, це дуже престижно для дитини і матеріально це певна така, ну, система заохочення, коли дитина бачить результат своєї праці і ще має можливість розвиватися далі, бо як би ми з вами не говорили, але гроші допомагають розвиватися далі, їздити, бачити світ, і купувати книжки, тобто ці всі речі, це, звичайно, вимагає певних витрат.
Важливо.
Але ми вам дійсно дуже вдячні за е, отой дух, тому що коли перший етап, діти були дуже напружені в понеділок, і ми бачили, що вони нервують, вони не знали, як себе поводити, настільки їм було важко, то другий день вже посміхалися, і обстановка була абсолютно така весела і спокійна, і діти поспілкувалися одне з одним. Це вся Україна, яка зібралася в одному місці. А діти-філологи, вони, крім того, що вони вразливі, вони ще й балакучі, вони ще активні, вони такі доброзичливі. Тому ми бачили, що за лаштунками Олімпіади є ще інше життя, і діти познайомилися, подружилися. Це найголовніше, що вони під час канікул провели цей час з користю і з задоволенням для себе.
Одним словом, у дві тисячі тринадцятому році на правому боці відбулася мовна битва без будь-яких там наслідків, жертв.
Жертв.
І сподіваємося, що все в нас і завершиться нормально. Катерина Валеріївна, ми щиро вдячні за ту підтримку, за те горіння, яке від вас іде, але це горіння, воно перетворюється у випромінювання отого тепла, отої радості, того здоров'ячка.
Дякую. Дякую.
Ми зичимо цього всього вам, ми зичимо вашій родині. Ми знаємо, що той синочок чекає, не дочекається свою матусю. Одним словом, ми щасливі і вдячні Богу за те, що ви у нас є.
Дякую.
Отака Катерина Валеріївна Таранік-Ткачук, яка нас розуміє, яка нас підтримує. З роси вам і води на довгі роки.
Дякую. Дякую. Дякую і успіхів вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Успіхів.